Слава Україні! Нові стандарти підготовки військових. 18 тисяч доларів за перетин кордону, 12 ДТП на Хмельниччині, з яких дві з постраждалими. Шепетівчанин постане перед судом за вбивство знайомого. Детальніше про ці та інші події далі я, Ольга Захарченко. Маємо 5 хвилин на головне. Нові стандарти підготовки військових: до 2 місяців триватиме навчання. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Зараз працюємо над створенням умов, щоб підготовка до участі в бойових діях загалом тривала 2 місяці. Адже якісна підготовка – це насамперед збереження життя і здоров'я наших воїнів. Олександр Сирський розповів, що згідно з прийнятим ним рішенням вже були перші випуски військовослужбовців, які проходили базову загальну військову підготовку 1,5 місяця замість 30-денного навчання. Він додав, що подальший курс новачка у військовій частині передбачений від 5 до 14 діб. Проте у нинішніх умовах інтенсивних бойових діях ця вимога не завжди дотримується. Планують додати 2 тижні адаптації у бригадах через затримки. Командири повинні максимально підготувати солдата до викликів сучасної війни, щоб зберегти його в бою. Україна відправила до Сирії 500 тонн пшеничного борошна в рамках програми «Зерно з України». Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Отже, допомогу отримують 33 тисячі 250 родин. Кожна зможе прогодувати місяць завдяки 15-кілограмовому пакунку. Ухилянти замаскувались під учасників траурного кортежу, який начебто супроводжував загиблого воїна, аби втекти за кордон. Про це повідомили в Державній прикордонній службі України. Переправники взяли за таку послугу 18 тисяч доларів. Для обману навіть вивісили прапор на авто. Організатори під час затримання спробували наїхати на наряд, а клієнтам наказали вистрибувати з авто. За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло 1482 повідомлення про події та правопорушення, з них 121 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 99 адміністративних протоколів, з них 8 за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано 2 ДТП, в яких 2 людини отримали тілесні ушкодження, а також 10 ДТП без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 709 повідомлень від мешканців області.
40-річний шепетівчанин постане перед судом за вбивство знайомого. Подія відбулася ще 23 жовтня близько 22 години в місті Шепетівка. Під час застілля між чоловіками спалахнула суперечка, в ході якої 40-річний зловмисник схопив дерев'яну табуретку та почав бити нею потерпілого по голові й тулубу, аж поки та не розвалилася. Від отриманих травм 54-річний шепетівчанин помер на місці. До поліції подзвонили медики швидкої та повідомили про подію. За декілька хвилин слідчо-оперативна група у повному складі вже була на місці події. Після з'ясування усіх обставин зловмисника затримали. Наразі слідчі Шепетівського районного управління поліції завершили досудове розслідування за статтею про умисне вбивство Кримінального кодексу України та за процесуального керівництва прокуратури скерували обвинувальний акт до суду. У Хмельницькому на будівлі кінотеатру «Планета» встановили захисні сітки для безпеки перехожих. Під час проведення експертного обстеження встановили, що кінотеатр «Планета» у Хмельницькому перебуває у непридатному для використання стані, а також приміщення визнали аварійним. Наразі готують документи, аби залучити грантові кошти на реставрацію цієї будівлі. За розпорядженням Укренерго сьогодні додатково буде застосовуватися ще одна підчерга в графіку погодинних відключень, але це стосується лише Шепетівського району Хмельницької області. Про це повідомили у Хмельницькобленерго. Ще більше інформації про відключення та ремонтні роботи у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтесь. Поки що прощаємось, але вже готуємо наступний випуск «5 хвилин на головне». Тож залишайтеся з Першим Подільським, аби бути в інформаційному просторі протягом усього дня. На все добре.